Вітаю! Вивчаємо тему гроші. Первісні люди спочатку брали все необхідне від природи, але з часом, коли їх ставало більше і їхні потреби зростали, вони почали самі вирощувати рослини, виготовляти їжу та одомашнювати тварин. Люди почали обмінюватися тим, що вони виробляли. Виникають перші проблеми, наприклад, необхідність знайти когось, кому потрібен твій товар і хто має товар, який потрібен тобі. Бартер – це обмін товарами. Приклад бартеру. Кайлу Макдональду вдалося обміняти звичайну скріпку на будинок, використовуючи серію обмінів через інтернет. Почавши зі скріпки, він обміняв її на ручку, потім на дверну ручку, піч, генератор, снігохід, вантажівку, а також отримав запрошення на вечір з Елісом Купером і роль у фільмі. Зрештою, роль у фільмі він обміняв на будинок вартістю 50 тисяч доларів. Гроші – це особливий товар, який виконує роль загального еквівалента, в якому виражається вартість інших речей. Три ключові умови, яким мають відповідати гроші. Вони не повинні псуватися, вони мають бути легкими та невеликого розміру, їхня загальна цінність не повинна зменшуватися при поділі на менші частини. Еволюція грошей. Спочатку роль грошей виконували різні предмети – черепашки, хутро, кістки, зуби тварин. Термін «гроші» вперше зустрічається на глиняних табличках у Месопотамії приблизно 3000 років тому до нашої ери. Мушлі, зуби та інші первісні гроші мали недоліки. І з часом найкращим матеріалом, що відповідав вимогам до грошей, виявився метал. Спочатку використовували мідні, потім золоті та срібні зливки, а потім з'явилася монета. Перші монети були виготовлені у 8-7 століттях до нашої ери в Лідії на території сучасної Туреччини. Хутро відігравало важливу роль як форма грошей у Київській Русі з 9 до 13 століття. Воно використовувалося не лише як засіб обміну, а як показник багатства. Гроші з'явилися в Греції. Найбільшу цінність мали золоті монети. На Русі карбування монет почали в 9-10 століттях нашої ери.
Форма монет з часом змінювалася. Перші лідійські монети були у формі квасолин, потім стали пласкими, а для зручності транспортування в них робили отвори. Зі зростанням торгівлі золота та срібла почало не вистачати, тому в 17-18 століттях для карбування монет почали використовувати залізо та алюміній. У Китаї почали запроваджувати паперові гроші, щоб розв'язати проблему нестачі дорогоцінних металів. В Європі паперові гроші з'явилися в 1574 році в одному із нідерландських міст, де мешканці тимчасово замінили металеві гроші паперовими через окупацію міста іспанцями. Китай випередив європейців у використанні паперових грошей приблизно на 800 років. Розвиток банківської системи привів до появи банківських депозитів і чеків, які стали особливо популярними в США. Чекова книжка дозволяла розплачуватися, просто вписавши суму. Згодом чекові книжки були витиснені пластиковими картками, які є ще зручнішим варіантом, оскільки не рвуться, не мнуться і їх не потрібно носити пачками. Комп'ютери змінили світ, і гроші також еволюціонували. З'явилися електронні гроші, ті ж нулі та одиниці в базі даних, та цифрові гроші, які існують у віртуальному світі. До них відносяться безготівкові розрахунки, онлайн-платежі та криптовалюти. Криптовалюти, як от біткоін, ефіріум і догікоін, це особливий вид цифрових грошей, які функціонують на базі блокчейну. Дякую всім за увагу!